Майже 2 роки на передньому краї фронту – це вирок. У цьому переконані активісти пікету за демобілізацію. Містяни виступають за законодавчу можливість для військових отримати дозвіл на демобілізацію після 18 місяців служби. До руху мітингарів 14 січня в Южному доєднались рідні захисників. Більшість, як і Вікторія з Інною, за час повномасштабної війни бачили своїх захисників двічі – у відпустці по 10 діб.
Якщо ми вже вийшли сюди з цими надписами, то ми не бачимо виходу.
Наші чоловіки тільки потрібні тоді, коли вони повинні були захищати.
І діти.
А зараз про їх життя і здоров'я, і психічне, і фізичне ніхто не думає. А коли мені кажуть, що я буду захищати економічний фронт, мій чоловік також може приїхати і захистити економічний фронт. І він теж і працював, і в нього і діти є, і теж вони всі сумують за ним. Тому мобілізація, демобілізація обов'язково повинна бути.
Учасники мітингу не погоджуються з тривалим перебуванням військових на передових позиціях без можливості ротації та демобілізації. Рідні військових та самі захисники прагнуть, щоб їх почула не тільки влада. Важливо, щоб про їх позицію знало суспільство, розповідає мати захисника Руслана.
Я думаю, що треба виходити і треба казати про цю проблему, інакше нас ніхто не почує. Але дуже шкода, що це стосується лише родичів. Нікого нема ні з міської ради, ні з воєнкомата. Ну, це тільки стосується родичів, на жаль. Але ми будемо продовжувати ці акції, і я сподіваюся, що нас почують.
Учасники акції вимагають визначення термінів служби та посилаються на численні петиції на сайті президента України.
У нас були звернення, у нас було три петиції, поки що ніким не розглянуті. Набрали три петиції, 25 тисяч голосів. Зараз ось влада тільки-тільки починає розуміти, що хлопцям потрібна допомога, хлопцям потрібно відпочити. І це вже радує. Це вже старт, великий старт. Дівчата молодці. Я від'їздила в Одесу пікети, а потім зрозуміла, що у нас теж місто не маленьке. От, майже в кожній родині є військовий, і потрібно виходити, захищати права наших хлопців.
Такі пікети за ініціативу демобілізації 14 січня пройшли в інших містах України. В Южному актив на першій демонстрації не збираються зупинятись та планують розширити свою діяльність.